Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну от, як я, бачите, показував, оце я зробив з бутилочки. Отакого. Мені чому воно потрібно було? Як ви бачите, мені потрібно було, щоб було тонке і на дві половини. Оце я зробив. Ну, ось бачите ви, кришечка від нього. І отвір є посередині. Так що все воно пасує одне до одного. Далі. Зробив я, в мене була нержавійка, але електроди нержавіючі не було. Ну я взяв так, простий уоні та і цього позварував. От така, як ви бачите, о, приспособа. Для чого це воно? Як ви бачите, ставимо отак, беремо так. Отут якраз я випиляв. О! Випиляв точно отвір під різьбу, так щоб воно заходило. Тепер з цієї сторони, як ви бачите, зайшло. Для того, щоб воно краще трималося, ну, можна теоретично посадити це все на силікон. О, але я вирішив попробувати поки так, а там далі, можливо, я буду бутилочку переробляти. Як ви бачите, все зажато. І тепер воно от в такому положенні буде кріпитися до е, дозатора добрив. О. Можливо, з часом я, якщо мені вдасться зробити його, може трошки ширше, може тут ще щось вставочку яку зробимо, але час покаже. Ну от, показую нижня часть мого дозатора. Як ви бачите, оце сам дозатор. Потім пішла ковшик, це я зробив. Тут трубочка виступає і на ній одітий шланг. Цей шланг такий не знайдеш. Це з молоко з ферми, молоко качали по таких шлангах. Товста стінка, гарно вигинається і все. О, то нижня часть. О, о, це вже ми бачимо, ось тут вже є верхня часть, куди має сипатись добриво. О, ну ще хотів показати, ось є кутничок. Два отвори під болти. А тут стоїть протилежна часть від цього. Е, на сажалці стоїть протилежна часть, щоб можна було прикручувати і е, регулювати натяг оцього цепа, що там стоїть. Бо точно не вгадаєш, і воно не буде точно показувати.
Ось тепер, оце, як ви бачите, верхня часть. А оце, ось я вам показую. Оцей бункер, він має ставитися отак. Тут є отвори підрізані для того, щоб позажимати з цієї сторони і з цієї сторони. Отак воно має бути. Ну от, як ми бачимо, я поставив на паузу, прикрутив. Що в нас виходить? Як ви бачите, вже бункер прикручений. Ось так він стоїть. Так. О, ну, теоретично можна було б цей нахил більше зробити, щоб ну, воно трошки не співпадає. Але це все поправиться. О, ну, може і так воно і залишиться. Чим мені подобається, дуже, коли добриво тут є, воно буде видно, як воно тече. Ось воно вже і крутиться. О, все, цеп стоїть. О, як ви бачите, ондо в цьому місці о, поставив по три шайби. Вони десь міліметр з лишнім товщиною, ну витягну, заміряю. О, і якраз виходить натяжка цепа нормальна. Тобто я звідси вже пластини витягнув. Легенько крутиться, все без проблем. Витягну звідти пластини, е, найду такої товщини приблизно, зроблю е, прямокутну пластину, щоб воно прижималося на всю площину. От, і оцей вже сажалка, ця вже в мене готова до, будемо теоретично до садіння. О, ну все, тут о, шланг є. Як ви бачите, я казав, я його вчепив. Ось я підв'язав його так акуратненько. Но не ставлю хомута металевого. Ось видно, як він знизу стоїть. Бо я ще не оприділився, коли я попрацюю, подивлюся, як тут буде землею, чи нижче опустити трошки, чи як. Тоді вже буде зроблено більш-менш капітально. Чому я не зупинився на, можна було металевого поставити. Ну ось у мене десь, ось, як ви бачите, є металевий бункер, колись я робив. Все, на підшипниках. Но його, от якщо побачите, скільки там гержі, то це страшне діло. Но факт тому, що коли цей бункер після закінчення посадочних робіт був промитий холодною водою, теплою водою. Потім я масло туди перероб заляв, щоб воно протекло.
І що ви думаєте? Проста, простояло буквально е, е, весною посадилося, на осінь вже воно заржавіло. І стільки ржавчини береться. Мий не мий, що не роби. Через що мені подобається е, більше, щоб була нержавійка і пластмаса. Що тут з пластмасою, чому прозорий мені подобається? Інколи буває, коли засипаєш сюди е, нітроамофоску, і вона буває місцями незамітно, насипали, а вона грудочки попадаються. І ті грудочки стають там і перекривають прохід, і воно паршиво сипеться. А так тут вже все воно видно, де геть буде видно. Ну це просто десь е, треба було обдерти бумагу, бо тут була ця е, наклейка. О, я коли її робив, то не здер сразу, а потім клей залишився, треба було сразу здерти. Ну це клей. Він при желанні обдереться, або його можна тут поставити, зробити нову, побачимо. Так, то теоретично вже все воно готове. Звісно, вибачаюся за те, що тут в мене таке робиться, але тут все сразу. Вон до коробка до трактора лежить, це маю ставити. Плуг під ногами, мотоблок ось о, приїхав, був, ото я боронував в дочки, він тут стоїть. Це треба буде його знімати. Тут он до, сразу, як ви бачите, мост. Міст мені підігнали москвичовський. Вже полуосі витягнув, редуктора сняв. Далі будемо щось е, ну, розбирати, вкорачувати, дивитися. Тут ось о сажалка моя для пророщеної картоплі стоїть. Це зараз е, хочу її, е, бо вона на цих колесах в мене не садилася, вона садилася на менших колесах. То треба буде отрегулювати точно висоту і все інше. Так що все ми крутимо, все, все, все. Тут он до, он до ті ґрунтозацепи мої стоять здорові, тут ось купа колес для трактора, все готове, все тут чекає. Одне кинув, друге починаю. І тако буває за одним затримка, нема чи запчастин якихось, чи не виточили. Кидаю, починаю робити інше. Ну от, все, сажалка моя готова. Залишилося тільки, ну, вчепити колесо. Ну там е, краскою трошки прокрасити, де я зва, е, приварував апаратом. О, о, да. Колись я вам казав, що був у мене зеніт, і я його викинув. Тепер я маю ось о, замість нього Кайзер, Кайзер трьохсотий. Ну, непогано варить. Е, ну, троєчкою варив, меншими електродами не пробував. Але мені для моїх, для моїх робіт достатньо. Ну все, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Ми переможемо. Слава Україні!